Яку фразу ви постійно чуєте і яка потайки вас бісить? Фраза «нам треба поговорити», коли людині просто треба щось запитати, а не завершити стосунки чи повідомити щось тривожне. У мене колись був дуже стриманий і страшенно суворий керівник. Одного дня він покликав мене до кабінету поговорити, а я щойно закінчив дуже складний проект, у якому я накосячив. Це було не повністю з моєї вини, але результат вийшов так собі. Я приходжу, і він починає зі слів: «Ну, твій проект був непростий, так?» Я відповідаю: так, складний. Замовник був доволі непростий, але я міг деякі речі зробити краще, тож я зробив висновки. Тоді він дістав із шухляди конверт, і я був певен, що мене звільняють. А він його бере і додає: не всі в цьому році отримують премію, тож нікому про це не розповідай. У конверті була дуже щедра премія. Якраз у той день мені б точно знадобилися ліки від високого тиску. Якось я зайшов на свою попередню роботу, де пропрацював понад 10 років з конвертом у руках. Поки я йшов до відділу кадрів, привітався, побалакав із декількома людьми. І тут до розмови приєднався керівник майданчика і пожартував: «Тільки не кажи нам, що це лист про звільнення». І я такий: ну взагалі-то. Всі були в шоці, і керівник каже: «Бляха, та це мав бути жарт». Це нагадує мені про колегу багато років тому. Той чоловік був неймовірно ледачим, до того ж моторошно дивним. Він розповідав, що займається єдиноборствами, хоча він важив під 180 кілограм і дихав як бульдог із застудою. Він сперечався з усіма і через усе. Я якось висловив думку про італійську кухню, з якою він, очевидно, не погодився. Він заявив, що я нічого в цьому не розумію. Запитав, чи я був в Італії взагалі, і я сказав, що так, тричі був. І запитав його, чи був він. І сюрприз-сюрприз, він ніколи там не був, але одного разу я ходив на курси італійської кухні. Він також мав нав'язливу любов до зброї і постійно згадував свій узі, і це робило всіх доволі напруженими. Ми навіть жартома казали, що якби його звільнили, усі б добряче занервували. Коротше кажучи, вибачте за довгий вступ, інший колега побачив, як він іде коридором із коробкою, і каже йому: «Ну що ж, було приємно з тобою працювати». Усміхнувся і пішов собі далі, це був жарт. Він просто не знав, що цього хлопця і справді звільнили після 6 місяців роботи з нами. Наступні пару місяців ми озиралися про всяк випадок, чи не йде він десь поруч із нами. Скажу як роботодавець, я давно зрозумів, що мені нічого не варто додати наприкінці фрази «давай поговоримо, але не хвилюйся, нічого поганого», і люди і справді це цінують. Бізнеси, які кажуть «ми сім'я». Не треба ля-ля, якщо ви при цьому ставитесь як до витратного матеріалу до працівників і не платите їм нормальні гроші, то це все фігня. Та да, це мені нагадує родичів, які намагаються випросити безкоштовну процедуру, якщо ти щось умієш. Ну ти ж домашній пекар, що значить ти не зробиш мій п'ятиярусний весільний торт безкоштовно? Ми ж сім'я. На співбесіді один роботодавець мені сказав: «Ми тут сім'я. Нам не потрібні ті, хто просто приходить вранці, робить свою роботу за зарплату і йде після зміни». Я була щиро вражена цією нахабністю. Це ж буквально сенс роботи. У підсумку в них і зарплата була нижча за середню.
Усе стається з якоїсь причини. Бе. Кількість людей, які говорили мені це після моїх втрат вагітності, була просто жахливою. Та ж ні, Барбаро, не було вищої причини, чому моє тіло відштовхнуло здорові вагітності. Це не робить мені легше, це мене тільки злить. Отак, моя родичка мені нещодавно це сказала. Моя мачуха зараз майже у стані повної несвідомості після тяжкої травми мозку через удушення влітку, і моє життя перевернулося. І от вона мені каже, все стається з якоїсь причини. І найіронічніше, що в неї самої нещодавно померла похресниця. Мені прямо на мить захотілося спитати, якщо все має причину, то яка була причина для смерті твоєї похресниці? Але це було б жорстоко і не відповідало б її намірам. Тримай голову вище. Хтось мені це сказав нещодавно після мого діагнозу – рак. І от як на таке реагувати, скажіть мені. Коли в моєї дружини був рак, я нарешті написав пасивно-агресивний пост у Фейсбуці про кільця підтримки і як правильно підтримувати взагалі людину з раком. Декілька людей подякували, бо вони навіть не знали цього принципу. Моя мама була тією, хто надихнув мене написати цей пост. Вона потім навіть трохи замислилась над собою, і я був здивований. Тож розкажу тобі, якщо ти не знайомий із цією концепцією. Ти малюєш кільця навколо людини, яка проходить через найважче. Найвнутрішнє – це, наприклад, чоловік чи дружина. Далі йдуть діти, батьки, потім найкращі друзі, а далі звичайні друзі, потім уже знайомі та колеги і сторонні люди. Ідея така: кожен може вивантажувати свої емоції лише назовні, а не всередину. Людина із раком не хоче чути, що твій бос негідник. Подивись на цю схему і піди розкажи це комусь на своєму рівні чи на зовнішньому. Так само і фрази «ти впораєшся» чи «все з якоїсь причини». Це може бути боляче. Не робіть так. Рак – це жахливо, і мені шкода, що тобі доводиться через це проходити. Життя несправедливе і це боляче. Бажаю тобі сил і щастя попереду. Любі слухачі, тепер ваша місія викрити фразу «хамелеон». Напишіть фразу, яка на перший погляд звучить нормально, але вона не така проста, як здається, має декілька сенсів і вас реально дістає. Також буду рада прийняти в дар від вас кілька лайків і коментар до цього відео. Це нереально мотивує робити для вас більше контенту. І, до речі, в Телеграмі я майже щодня з'являюсь. Щось я вже довго пиздюнькаю, чого ви мене не зупинили. Слухаємо далі. У тебе є хвилинка? Повідомлення в Teams або в Телеграмі. Бля, просто напиши мені чортове повідомлення із задачею чи питанням без непотрібних люб'язностей, Чарлі. Не треба чекати, поки я тобі відпишу привіт. На моїй роботі в Slack це постійно відбувається. Вони такі «привіт» і мовчать, поки я не відповім їм «привіт». Ні, Джанет, ти ніколи мені не пишеш просто так. Очевидно, що тобі щось треба, то, будь ласка, напиши одразу, що саме тобі треба. Фраза «хлопці такі хлопці», якщо виправдовують погану поведінку. Мене майже задушили до втрати свідомості мої кривдники, і коли я сказала про це вчительці, це була її дослівна відповідь. А ще, ну можливо, вони просто тобі симпатизують. Агов, пані, я буквально могла померти, якби стороння людина їх не злякала.
Не так жорстоко, як те, що сталося з тобою, але в мою меншу сестру в початковій школі один хлопець час від часу кидав каміння. І ось вам шедевро реакція моєї мами. Ну чого ти, Люба, можливо, він просто намагається тобі сподобатись. Мені подобається фраза «хлопці є хлопці», коли йдеться про дурнуваті, небезпечні витівки, але коли цим виправдовують загрозливу або неприйнятну поведінку щодо когось, це мене злить не на жарт. Бог ніколи не дає більше, ніж ти здатен витримати. Та дає, дає, саме тому люди і не витримують, бо межі є межі. Мені це сказали, коли я зізналась мамі, що в мого найкращого друга рак. Коли хвороба його забрала через рік, мама сказала, Бог не хотів, щоб він більше страждав. То і що тут правда, перше твердження чи друге? Цього, до речі, немає в Біблії, там навіть навпаки, що Бог дає більше, ніж людина може витримати сама, і що він не дає більше, ніж здатен витримати він сам. І там також немає фрази «Бог допомагає тим, хто допомагає сам собі», це грецьке прислів'я. Без образ, але от зараз точно прозвучить щось дуже образливе. У мене була колега, яка завжди казала цю фразу, а потім говорила щось абсолютно невинне і необразливе. Це був її такий собі словесний заповнювач, манера починати речення, і мене це дуже дратувало. Мене це дратувало більше, ніж якби вона справді казала щось різке. Він не живий, щоб не казати, він помер. 10 років тому я грав у відеоігри із двоюрідними братами, і тітка сказала: «Ми не проти, щоб вони з тобою грали, але ми не використовуємо жорстокі слова, тож ви не вбиваєте ворогів, ви їх пошкоджуєте». І смішно те, що я знав багатьох дітей, чиї батьки так їх оберігали, і майже всі вони виросли набагато агресивнішими і бунтарськими, ніж середньостатистичні, які казали ці слова. Мені теж це слово здається крінжовим, воно таке прісне, є стільки нормальних слів, які існують роками і ними просто нехтують. Припинив існування, спить із рибами на дні морському, відійшов, скінчився як термін дії, більше немає, пішов до свого творця, позбавлений життя, спочиває в мирі, відкинув копита, зіграв у ящик, врізав дуба. Його метаболічні процеси тепер історія. Ось це моє улюблене, а що оберете ви? Це все у тебе в голові. Це робить мене скаженою. Люди це кажуть, думаючи, що вони допомагають, але насправді знецінюють реальні труднощі і змушують сумніватись в собі. Я навчилася після цієї фрази просто припиняти розмову і йти. Одна з моїх улюблених цитат. Лякає в психічних розладах те, що люди кажуть, ніби це не має лякати, що це все в твоїй голові, і саме тому це і страшно. Розум – твій головний інструмент сприйняття і твій першочерговий захист. Якщо твій розум стає супротивником, ти беззахисний. Прицілюйся в місяць, навіть якщо ти промахнешся, потрапиш серед зірок. Ну come on, має ж бути навпаки, зірки – це значно амбітніша мета, ніж місяць. Через усі ці фрази мені аж зуби зводить. Ми повернемося до цього. Треба зрушити з місця. Ой, це найлегший варіант. Поставимо це на паузу. Я просто кайфувала, коли могла сказати «повернемось до питання», коли мій начальник давав довгі відповіді ні про що в стилі корпоративного туману. Ніби він пише маленьке есе на тему близько до питання, але не саму відповідь. Та він узагалі не відповідав на те, що я його питала. Накручував красиві слова, щоби нічого не сказати. Тож ні, друже, давай повернемося до початкового запитання і до того, як ти на нього не відповів.
Але ж він твій батько, ну вона ж твоя мати, ви ж сім'я. Тоді хай би і поводились, як моя сім'я, завжди так відповідаю на це. Моя сестра поїхала в подорож після випуску із друзями і вчителькою, щось на кшталт позашкільного клубу. Не знаю, як вони зайшли на цю тему, але сестра прямо сказала вчительці: «Моя мама жорстоко ставилась до нас усе життя, і я з нею зараз не спілкуюся». І вчителька така: «Не знаю, мій чоловік іноді робить для неї дрібні ремонти, і нам вона здається нормальною». Командна робота здійснює мрію. Та перестаньте вже це казати. А я люблю інший варіант. Жоден із нас не такий дурний, як ми всі разом. Погодьмося не погоджуватись. Для думок окей, але коли люди застосовують це щодо фактів, це просто нісенітниця. Любі слухачі, якщо ви дослухали до цього моменту, ви легенди. Лайки, коментар, якщо вам подобається моє відео, і підписочка, щоб не пропустити нові випуски. До речі, чекаю вас у телеграм-каналі, там завжди на вас чекає треш-контент із трецу, продовження історії з Ютубу, які не влізли, і багато чого іншого. Прямо зараз вигружаю туди порцію продовження нашої сьогоднішньої теми. Буду рада бачити вас там. І до нових зустрічей!